Ага, давай. Ну, відкрий. Край лукомор'я, дуб зелений і золотий ланцюг на нім. Щодня, щоночі кіт учений на ланцюгу кружляє тім. Іде праворуч, спів заводить, ліворуч казку повіда. Дива там, лісовик там бродить, в гіллі русалка спить бліда. На невідомих там доріжках сліди нечуваних страхіть. Там хатка на куриних ніжках, без вікон, без дверей стоїть. В примарах там ліси й долини, та на світанні хвиля лине на берег дикий пісковий, і 30 витязів чудових, та ще й із хвиль виходять смарагдових, та ще й дозорець їх морський. Там цар, там королевич мимоходом полонить грізного царя. Серед хмар перед народом, через моря, через ліса, чаклун несе богатиря. В темниці там царівна тужить, а бурий вовк їй вірно служить. Ступа з ягою ступа там бреде, сама собою йде.
Вперед, вперед.
Вперед сама собою йде. Там цар Кащей на злотом чахне, там руський дух, там Руссю пахне. І я там був, і мед я пив, і край моря бачив, дуб зелений, під ним сидів і кіт учений. Своїх казок мене учив. Одну згадав я, добрі люди, хай ця казка буде вам.
Все, що ти хочеш? Дихай. На, все.
А що зараз повторю.